Мамочка, біжим отсюда! Мама, мама, зачем тебе вийшов? Мамо, що ти робиш? Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Ігор, мого співведучого звати.
Віталій.
І це вже 99-й випуск вубік шоу. 99-й! Для тих, хто з нами вперше, ми тут розповідаємо про новини зі світу IT, які трапились за минулий тиждень, сортуємо їх по категоріям, відкидаємо всяку дурню, жовтушну пресу та чутки і доносимо до вас тільки цікаву та корисну інформацію. Також ми тут не лаємося, нікого не ображаємо, тому можете дивитися або слухати на фоні навіть з дітьми. А ми переходимо у вставки.
Вставки, оце там, короче, там розповідають щось.
Ну що, ти готовий?
Поїхали. <laughs> Давай, говорю.
Ти готовий до нового підпалу?
Сейчас.
Алло? Друзі, мені нарешті приїхав Google Pixel 6A.
Да.
На жаль, я мав змогу ним покористуватися всього один день. Ну, так вийшло. Пізніше привезли, раніше записуємо, тому тільки один день покористувався. Але свої висновки я вже перші зробив. Звісно, я буду паралельно писати якби сценарій для відео. Ну, таке досвід експлуатації можна його назвати про цей телефон, тому що, я думаю, багатьом буде цікаво, прям неупереджено, так як я вмію. <laughs> Так? От. І відповідно, я думаю, що ну, хочу так структурно все зробити, не хаотично, що там те-те-те-те-те. Якщо чесно, то відчуття змішані. Тому що, ну, дивіться, телефон дуже гарний.
Да, красивый.
Але зараз Віталій вимкне звук. Телефон дуже гарний, але я переходив з третього пікселя і прям такого вау-ефекту, ну прям вау, я не відчув. Так? Тому що, ну, телефон бюджетний, а піксель у свій час він був флагманом. Це по-перше. По-друге, операційна система, вона, ну, така ж. Ну, знаєш, тобто, якби там я не змінив навмисно кольорну схему, щоб він, типу, відчувався як новим телефоном, то було б взагалі один в один.
Один в один прям получается, да?
Фірмові фішки Гуглу у вигляді там фрізів додатків його, ну, цих рідних, да, так як всі люблять, нікуди також не зникли.
Угу.
Деякі моменти пофікшені, деякі навпаки з'явилися нові. Але, тим не менш, користуюся, користуюся. До речі, це перший телефон в моєму житті з підекранним сканером.
И как тебе?
Ну, дивись,
А покажи, как разблокируется.
як Бог. Бачиш? Скажу вам так, я так розумію, що для підекранних сканерів це норма, а якщо порівнювати типу зі звичайними, то він дуже повільний. Прям дуже повільний.
Кто, подэкранный?
Так, дуже повільний.
Що?
Это вызов, типа, или что?
Ну, це дуже повільно в порівнянні, типу, з таким, як ззаду був у пікселя, розумієш? Там, типу, отак. А тут, типу, отак.
Угу.
Ну, так же, як і в тебе. Тому просто, якщо порівнювати.
Ну ладно.
Це справа звички, але кирпичик такий, я, в принципі, задоволений, виглядає дуже красиво, дуже круто, я прям кайфую. Тому
Говорит, скоро ждите обзора, да?
дочекайтесь відео, я обов'язково зніму. А ще я вам в одному з минулих випусків розповідав про те, що в Інстаграмі запустились рілси. Так от, хочу вас попередити, не заходьте туди. Не повторюйте моїх помилок. Я пропав на кілька годин, я сів, пропав реально просто отак от.
Затянул.
Фух, ця штука, вона пожирає час просто нещадно, і ти такий, типу, потім насправді, ну я не знаю, як ви, але я пошкодував, що я стільки часу витратив. Це по-перше. По-друге, я захотів кота собі, бо там такі киськи красиві, коротше, <laughs> це вообще, там такі милі, там котята, ну знаєш, воно підкидає, дивлюся, блін, кота собі захотів, тому обережно з цим. Якщо у вас проблеми з самоконтролем, як, наприклад, у мене, ну я був на тоненькому, да, я зміг від цього так відстрибнути і більше не використовую. Якщо у вас з цим проблеми, а у вас є з цим проблеми, тому що ну, я дивлюся на своїх друзів, які, типу, якщо...
Так в том-то и прикол, я уже не первый раз слышу от человека, который, в принципе, никогда не интересен был этот Reels, Инстаграм и все остальное, что говорит, что я залип и не мог вылипнуть оттуда просто.
Угу. Це тупо, ні, я все, я точно ні.
Капец.
Я точно. Ти не користувався? Не користуйся.
Нет. Мне теперь хочется <laughs> попробовать.
<laughs> Коротше, не робіть цього. Epic Games Store цього тижня роздає гру безкоштовно, як завжди, під назвою, зараз буде хвилинка англійської мови, Cook, Serve, Delicious. Третя ітерація цієї гри, в звичайний день вартість її складає 279 гривень. Наразі, як ви можете зрозуміти, вона безкоштовна, тому обов'язково зайдіть і заберіть, тому що вона красава, красавулька, красавулечка.
Їсти не просить.
VERSUM.
Ой-ой-ой.
Якщо ви, друзі, шукаєте ігровий ПК, то вам, звісно ж, на VERSUM.ua. Тому що VERSUM – це український бренд ігрових ПК, які роблять на будь-який смак, гаманець та забаганку. В описі під цим відео ви знайдете і посилання, і промокод. А ми нарешті, нарешті переходимо в основний блок, який у нас називається «Новини». Минулого тижня пройшла презентація компанії Samsung, на якій вона показала свої флагмани, тобто Galaxy Fold 4. Також відразу скажу, показала Flip 4, розкладушка, показала, звісно ж, на мою особисту думку, нікому не потрібний Galaxy Watch 5, який коштує як два телефони. І показали, я взяв чисто з поваги до тебе, Galaxy Buds 2 Pro. До речі, дивно, що вони не назвали Pro 2, а 2 Pro.
Ну, наверное, это Buds. А, есть же Buds 2 уже есть.
Це Buds 2 Pro.
А есть просто Buds 2. Вот поэтому есть Pro.
А, зрозумів. Давайте по порядку. Що стосується Fold, Fold – це флагман компанії, розкладушка, яка, в принципі, вже всіх достала, навіть користувачів, тому що, ну,
Перестала удивлять, я бы так бы назвал. Раньше это было.
так, це по-перше, а по-друге, навіть ті люди, які придбали її, а основний ринок – це Корея, там реально бум на ці смартфони, він прям бив всі рекорди. Люди втомилися його постійно розкривати. Ну, типа, воно то було прикольно, технологія, те, се, а зараз уже, згідно соціологічних досліджень, люди купують його і користуються або як просто телефоном, що максимально нелогічно, і вони все ріже і ріже і ріже їх відкривають.
Мгм.
Тому я думаю, що вони не будуть вже такими хайповими, як були до цього.
Мне кажется, тут немножко оно наоборот. Они сначала его открывали, потому что это было круто, а по факту не надо было им открывать, чтобы там зайти в мессенджер быстро, потому что есть основной дисплей, точнее не основной, а дополнительный дисплей, который в сложенном состоянии видно.
Угу.
И они могли бы спокойно им пользоваться. А поначалу что-нибудь сделать, и сразу же открываешь, все. А теперь не открываешь.
Ну, є в цьому також зерно логіки.
Поэтому тут вот так. И. Угу.
Тут ну, прийнято порівнювати з попередньою версією. Він став легшим, шарнір став тоншим дійсно, трошки тоншим.
Попередник.
Екран краще, все краще. Єдине, на що варто звернути увагу, це на процесор. Процесор там, звісно ж, топовий, Snapdragon 8 Plus Gen 1.
Говорит, мы пытались упростить название.
Так. До речі, дивно, що вони не ставлять у флагман Exynos.
Exynos. А там у них какая-то была фишка с.
Взагалі не для будь-якого ринку вони його не ставлять, і це, ну, показово, як на мене.
Мне кажется, они свои мощности просто перекинули на что-то другое.
Балалаєчка. А по-друге, навіть у максимальній версії тут буде 12 ГБ оперативної пам'яті. Ти, мені здається, доказував, що треба 18, як у там когось.
Я не говорил, что надо 18.
Ні?
Я говорил, что вышло, по-моему, у кого-то там 18. А зато внутренний терабайт.
Добре, вибач.
Мне это так нравится, терабайт. Круто, да, или нет?
Ну, якщо ти інстасамка, то чому ні?
Инста.
От знаєш, от настільки все одно, от прямо от рівно. От, я дивлюсь на Galaxy Fold 4, до речі, Z прибрали, якщо що.
Ну, подожди, сейчас мы еще об этом поговорим.
І воно іде тупо рівненько. От воно мене ніяк не тригерить, знаєш, і...
Ты знаешь, вот я прочитал комментарий крутой к презентации, человек написал, говорит, мне, говорит, так все равно на эти телефоны, говорит, ну я просто люблю на презентациях таких позалипать, говорит, вот эти крутые анимации, переходы и все остальное.
Угу.
Вот это разве что для этого можно было бы и поставить. Я надеюсь, мы тоже подкинем пару крутых слайдов с презентации.
Я підкину, але мені навіть не хотілося їх <laughs> дивитись, якщо чесно.
Блин, ну не знаю, это необычное устройство, которое они поддерживают. Если у него поддержано, значит, оно пользуется каким-то спросом. Ну, это факт просто. И поэтому оно и будет продолжаться.
Flip. Показали також оновлений Flip.
Все то же самое, что и в Fold, <laughs> только единственное, что там показали прикольная презентация, как снимать, как будто со старой камеры. Видел? Когда он в таком согнутом состоянии, вот так его держать и снимать.
Угу. Як Panasonic.
Очень круто. Да, ну, короче, реально, выглядит кайфово. По поводу Z.
Це також іміджева штука, до речі, вона ще більш мені незрозуміла в плані використання.
Flip?
Угу. Ну, от прям.
Ну чё, покупаешь джинсы, которые я рассказывал <laughs> 10 выпусков назад?
Та це все зрозуміло. Ну, просто, типа, ну, якщо в Fold ти можеш ще якось там швидко відповісти, там, свайпом чи ще щось там, те все, то у фліпі воно, поки не розкриєш його, воно не юзабельне.
Слушай, ну,
Це просто, ну, така штука понтова, якщо ти можеш собі дозволити.
имиджевая, я же не знаю, не, это даже не имиджевая, наверное, штука. Это просто, да, все правильно, понтовая штука. Я с тобой согласен. Это тупо понтовая штука. По поводу Z. Z не было только на презентации нашей.
Ну,
А во всем мире Z был. Он назывался Z Fold
бабки.
и Z Flip.
Бабки.
Могли бы солидарность все же убрать.
Ну,
Зрада чи не?
ти знаєш, вже пройшло достатня кількість часу, і я розумію, що, ну, у свинособак немає монополії на літеру Z.
Угу.
Ну, немає. Тобто Зорро там не можна прибирати зі стрімінгів, розумієш?
Ну, не, в этом плане понятно.
Тому я якось вже спокійно до цього відношусь, чесно.
Понял.
Вони в знак солідарності з нашого ринку, з нашого маркетингового цього всієї компанії прибрали. Ну, на цьому дякую, вони зайвий раз не тригерять. А я впевнений, просто в інших країнах, по-перше, звикли до цього неймінгу, а по-друге, вони не так гостро асоціюють російське вторгнення на територію України з цією літерою.
Ну да.
І якщо я впевнений зробити якийсь, знаєш, цей вуличний соціальне опитування, типу, з чим у вас асоціюється, ніхто із людей, ну, ніхто, но майже ніхто із людей, які живуть за кордоном, не будуть це асоціювати.
Соцопрос. Угу. Не так критично воспринимают, наверное, просто эту букву, как воспринимаем мы, потому что мы являемся участниками этих событий.
Так. Так. Тому тут
Согласен, в принципе, с тобой, согласен.
отак от, не буду роздавати зраду. Годинник Galaxy Watch 5 та Galaxy Watch 5 Pro. Нова ітерація нікому не потрібного гаджету, який поставляється в корпусі 45 мм і коштує...
Ну ладно, ты перегибаешь. 44 и 40, 40, 44 и 45.
Я про Pro.
А, прошу прощения. Давай.
Має один розмір в 45 мм, два кольори, 20 тисяч гривень. Наберу. Все.
На самом деле я посмотрел сравнение, ну не сравнение, а табличку технических характеристик обычных и Pro, только обычных, я имею в виду 44 миллиметровых.
Угу. На тобі табличку.
А она тут есть? Там разницы никакой не нашел.
Ну чому?
Кроме цвета и толщины.
Матеріал.
А, материал еще, да? То есть, ну, прошка считается, что там материал лучше, да? Все?
Ну, в прошці титан, а там алюміній.
Я понял. Ну, на этом все. Я б себе, вот я, кстати, об этом хотел и поговорить.
Просто сміття. Сміття.
Я хочу себе часы уже давно, на самом деле, какие-то купить.
Тобі треба сміття?
Да, сміття мені потрібно. Мне не нравится этот дизайн круглый.
Ну, в тебе є вибір.
Говорит, выбор без выбора.
Ну, купи Apple Watch.
А Apple Watch с Android плохо работают.
Ну, купи iPhone.
А это, ты чувствуешь, тебя заставляют? Прям.
Ну, я пропоную подати позов до Європейського суду, щоб вони зобов'язали Apple прирівняти годинники до всіх, так як вони зробили це з Type-C, правильно?
О! Пишите в комментарии, если вы поддерживаете запросы, организуемся и подадим. <laughs> Найдем среди нас юриста самого <laughs> главного и будем делать.
Ну слухай, ну тобі реально подобається?
Но они неплохие, но мне не нравится сам дизайн круглый. Не знаю почему. Вот круглые такие часы мне не нравятся.
Так, а що тобі тоді в них подобається, якщо тобі не подобається дизайн?
Сам факт.
Тут окрім дизайну нічого немає.
Не, я про сам факт, ну, этих часов. Но опять же, там на самом деле куча косяков в виде того, что там Samsung Pay, во-первых, которого у нас нет. И там кучу-кучу всего, чего у нас он, по-моему, не работает.
А чого немає? Є? Є. Ми з тобою в 50-му вубіку говорили, що запустили.
А я пробовал на часах Watch Active, по-моему, сделать, и не получалось.
Ти не розібрався.
Да? Хорошо, к следующему выпуску отрапортую, как говорится.
Samsung Galaxy Buds 2 Pro. У тебе просто Buds Pro.
У меня просто Buds Pro.
Так от, нові запропонують тобі 24 біти та комфортнішу форму.
Hi-Res звук, там все дела. Ну, за такие бабки, простите, не надо, <laughs> как ты говоришь.
Так а вони дешево коштують.
Ты чё?
Дивись, там РРЦ на них
240 или 230 долларов. 7 тысяч гривен.
7 тисяч гривень.
Дешево? 7 тысяч гривен. Игорь, 7 тысяч гривен.
Ні, ну так послухай, ну так а з чим порівнювати? Дивлячись, з чим порівнювати. Якщо ти порівнюєш їх в тій лізі, в якій вони їх позиціонують, тобто це еплові ці прошки, це
А Apple прошки Hi-Res дают? 24-битные?
все дають, всі все дають, така ж херня маркетингова, як і тут.
Понял.
Прошки це Sennheiser Momentum ці.
Не, ну то ты уже загнул, мне кажется, ж прям.
І, ну, я маю на увазі, що якщо вони так ставляться, то вони коштують дешево.
Ну да, в таком случае, конечно. Не, просто мне нравилось, у меня были.
Розумієш? Бадси ці прошки від Гуглу, вони також коштують $200. А $200 на сьогоднішній день це...
То может, я хитрый купил просто дешево свои Buds Pro.
То ти купив що десь там на Аліекспресі і випендрюєшся.
Вот. Мне просто Buds Plus были, мне очень понравились. Я захотел же купить Buds Pro. Купил себе тогда Buds Pro. Мне тоже понравилось. Я думал, может, будет Buds 2 Pro, думал, может, возьму, но я понял, что <laughs> не возьму.
Коротше, кращий шумодав, кращий звук, краща ергономіка, краще все.
Батарея там достаточно сильно прокачали, что там на одном.
Начхати на батарею.
Нет, а просто на одном заряде 5 часов беспрерывного прослушивания музыки с активным шумодавом или 8 часов без шумодава. Вот это достаточно впечатляюще, как по мне.
Кому воно потрібно?
Понял? Наберешь.
Тоді я розповім вам ще про одного флагмана.
А ну-ка.
Тому що компанія Sennheiser оновила також одні із найкращих навушників бездротових накладних у світі.
Угу. Угу.
Це Momentum 4. Це, знаєте, той випадок, коли ви, якщо хочете собі лопухи, ви берете або Sennheiser Momentum 4, або Sony MX 4. Тобто XM4, вибачте.
На
Все просто, ну реально все просто. Тобто, ви знаєте, вже ми дійшли давно до такого рівня техноблогінгу, коли ви кажете, трошки краще попередніх і ціну. Тому що мало хто...
Революции нет.
Так, нічого такого немає. Ціна, до речі, $350. Ви зараз скажете, о боги, о боги.
А мне вот наоборот почему-то нет. Мне кажется, что, ну, в принципе, норм цена, с учетом того, что это накладные, крутые, самые топовые наушники.
Дивіться, хто думає так, як Віталік, респект вам, хто так не думає, я вам просто скажу про те, що такі речі, вони купуються не один, не на два, не на три, навіть не на 4 роки. Тобто мінімум на 5 років, якщо ви їх не вграєте, вони будуть вам служити, і на цей термін це не така велика сума.
Даже можно зайти на вторичный рынок посмотреть и...
Ну, в Україні на сьогоднішній день, якщо по курсу, це багато, погоджуюсь.
Не, ну понятно, понятно.
Але у всьому світі це купив і кайфуєш, і на вторичному ринку гидко купувати навушники.
Я тебе просто говорю к тому, что они там стоят не дешевле. Но если уже на то пошло, то амбушюры можно сменные купить, и все.
До речі, амбушури в цій моделі вже будуть не зі шкіри в порівнянні з попереднім випуском. І дуже підпалили фанатів. Дуже підпалили фанатів.
А мне кажется, кожаные не очень круто. Мне больше нравится велюр.
Ну, я б хотів би зі шкіри. Цифрові новини держави.
Новый.
Доброго вечора, ми з України.
В Дії появился новый документ, речь идет о справке о доходах. Не, просто там прикол в том, что до этого, чтобы ее получить, надо было стоять в очереди в Державну податкову службу очень долго, муторно и так далее.
Yes!
Сейчас это можно получить в Дії. Но я решил добавить это, что также планирую добавить. Что планирую добавить в ближайшее время? Это меня что-то удивило, оно вроде как написано, что раньше было услуги шеринга авто. Было такое?
Було. Та вже є, вже працює.
Понял. Да?
Да. То в тебе стара новина.
Хорошо. Вместе с Минэкономики работают над покупкой военных облигаций. Ну, типа, что это скоро будет. Получение ипотеки и перевод документов на английский.
Це потрібна штука на сьогоднішній день.
Да, мне кажется, это круто, что все переводят на английский будут и так далее.
Раніше просто треба було... А хоча знову ж таки, вони ж не ну, вони не будуть ратифіковані, тому що я коли сестрі щось робив, для того, щоб там за кордоном приймалося, робили переклад, а потім робили апостиль цього перекладу. Інакше, ну, та країна, куди воно адресується, вона не прийме це без завірки.
То есть транслейтом нельзя, Google Translate
Не проканає так штука, тому я не знаю, як воно, ну і з ким воно буде працювати. Мабуть, можливо, підпишуть. Якщо підпишуть на рівні держав між собою, що вони будуть приймати такі документи, то це буде круто, але це не точно.
принимать. А скорее всего так и будет. Ну, посмотрим тогда. Ну, так, затизерили немного, а там будем видеть. У меня еще такая новость. Мы рассказывали с тобой про проект IT Generation как-то.
Угу.
И вот уже за 4 дня всего подали 26 тысяч заявок на бесплатное учение в IT Generation.
А там же ж в першій хвилі 10 тисяч було, ні? Місць.
Вільних.
Ну, 10 тысяч дают, но заявок, это же не значит, что должно быть заявок столько, сколько мест.
Ну, ні, я маю на увазі, я маю на увазі, що там обмежена кількість місць, і не всі пройдуть.
Ну да, вообще 10 тысяч. Да, но они же конкурс проводят. На самом деле я попробовал затесаться, как говорится, в движуху.
Угу.
Во-первых, мне с Binance сначала прилетело, я узнал о том, что там IT Generation. А потом, когда я зашел на сайт, там как процесс происходит. Ты должен сам выбрать школу, в школе уже подавать заявку.
Угу.
И школа определяет, давать тебе стипендию или нет в их школе. И мне кажется, это странно.
Корупція?
Попахивает.
Корупція?
Реально очень попахивает. Почему не сделать это через государственную службу какую-то, которая не будет заинтересована в этом, или она будет более холодная? Ну, потому что, короче, как-то получается,
Коротше, тебе злили і ти образився.
я никуда не подавал, меня никто не сливал. Поэтому мне просто странно, почему так происходит. И еще в чем проблема? Ты на каждую школу переходишь, у всех все по-разному. У кого-то заполни данные свои, тебе перезвонят, у кого-то просто перезвони сам, у кого-то заполни какую-то заявку.
Ну, слухай, я не знаю, поки воно не запрацює, тут складно.
Так что, уже заработало?
Я маю на увазі, складно зрозуміти, де там корупція, де справедливо, де несправедливо, як вони ці квоти роблять і так далі. Ніхто із моїх знайомих ще з цим не зіткнувся. В інтернеті можуть писати все, що завгодно.
Ну, я ничего в интернете не читал, в принципе. Там, грубо говоря, 10 школ, 10 тысяч мест, значит, по 1000 мест на школу. Школе дают, говорят, у вас есть 1000 квота в 1000 мест.
Угу.
Ну, там вряд ли, наверное, так это работает, но суть такая. К ним присылают заявки, они смотрят, ты нам подходишь, а ты не подходишь, вот такого плана. И, соответственно, это уже как-то субъективно. То есть, опять же, если человек подает, как можно определять, подходит человек или нет, какие критерии к этому?
Легко. Ти знаєш, коли до тебе приходить якийсь Dolby Digital, ти його зразу. Ну, дивися, коли ти така організація,
Так, подожди, она не является заинтересованным лицом в плане самого кадра.
являється.
То есть ей все равно, кого обучать.
Ні-ні-ні, ти не зрозумів, їй не все рівно. Якщо до тебе приходить Dolby Digital, який, по-перше, ну, може бути дивним, а по-друге, ти знаєш, що з нього не буде діла.
Угу.
Навіщо викладачу витрачати свій час на нього, на людину, яка може бути не зацікавлена, не вмотивована, прийшла тому, що безкоштовно, а не тому, що хоче отримати роботу, розумієш? І навіщо розсіювати увагу та забирати час інших студентів на те, щоб з ним працювати, якщо можна взяти 10 людей, у яких очі будуть горіти, так?
Вопрос. Теперь смотри, но мы же говорим про частную школу, которая все равно на деньги зарабатывает в первую очередь. Никто не будет проверять качество тех людей.
Да ні, ні, ти не розумієш, ти не розумієш.
Это заинтересовано в первую очередь государство в специалистах. Соответственно, мне казалось, что такой конкурс должны проводить в государстве.
Коротше, школа не тільки зацікавлена в грошах. Школа зацікавлена в тому, щоб робочий процес проходив гладко. Якщо у тебе буде Ну, незадоволеність інших, наприклад, інших студентів, які з тобою, вони не будуть давати це по сарафанному радіо рекламу на твою школу, бо там каже: слухайте, ми вчилися в цій школі, там такий треш відбувається на заняттях, там в зумі таке щось робиться, там немає нічого, ми там не навчилися і все. І школа ж, це ж не то, що вони виконали цю програму і закрилися, їм ще працювати далі. І таку репутацію собі набивати я би також не став.
Короче, мне кажется, что оно работает не так, как должно. Укрзалізниця запустила власний мобільний застосунок. Ты шокирован?
Да.
Я тоже. Можно будет купить через это приложение билеты на все поезда дальнего сполучення по Украине.
Угу. Що таке? Каже, мамочка, біжим отсюда! Мама, <laughs> мама, зачем тебе вийшов? Мамо, що ти робиш? <laughs>
Что с тобой такое?
А, ти викупаєш, ні, цей мем?
Не.
Серйозно? Ти що, вчорашній?
С Крыма сейчас?
Ну.
Ну, так там, ну, прям я не понимаю, к чему ты его сюда припер.
Так, ну до того, що ти, типа, сидиш, тобі під попередніми двома випусками пишуть, типа, чувак, переходь на українську, там те, се.
Угу.
І тут ти таки розповідаєш першу половину випуска російською, а далі вже починаєш таке, Укрзалізниця запустила власний застосунок, типа, а потім вже мама, що ти робиш?
А я просто новость записал. Короче, можно будет купить билеты на все поезда, можно будет вернуть эти билеты, получить уведомления про рейсы, рейсы всякие, откуда будет поезд отправляться и так далее, найти необходимый рейс, ответы на разные вопросы, получить доступ к личному кабинету с сохранением всех поездок и всякое такого.
Угу.
Приложение тестировалось с июля месяца, доступно на Apple и Google.
Угу.
Круто это в любом случае, по причине хотя бы того, что раньше купить билеты это, ну ладно, раньше это какие-то кассы и все остальное, потом вот эти приватбанки, через как-то через все такое. А тут бах, свое приложение, на тебе, пользуйся, круто, все история, все есть, оплаты, приемы, возвраты, кайф.
Абсолютно згоден. Наостанок в цю рубрику розповім вам, друзі, про також корисний додаток. Продовжуємо холіварити, що правильно, додаток чи застосунок. І цього разу я вам розповім про додаток-застосунок, який називається MineFree. Чув про такий?
Нет.
Серйозно?
Да. <laughs>
<laughs> Новий застосунок для мінної безпеки від ДСНС. В цьому застосунку ви зможете переглядати мапу, на якій позначено потенційно небезпечні території. Ви можете отримувати сповіщення у випадку наближення до небезпечного об'єкта. Тобто, я так розумію, вони по геолокації будуть вислідковувати, куди ти підходиш. Ознайомитися там з довідником, там про різні типи вибухівки, чого не можна торкатися, чого можна торкатися, як себе поводити в тих чи інших обставинах. Та також повідомляти відповідні служби, якщо ви ну, безпосередньо знайшли якийсь підозрілий предмет. Тобто подивилися, ага, чик, сфоткали, там чікі-піки, і все добре. Даний застосунок розробили волонтери благодійної швейцарської організації Free Ukraine і за допомоги ДСНС. Ну, тобто він доступний в App Store та Google Play. Посилання я також залишу в описі під цим відео, можливо, вам буде потрібно, скористуйтесь. Я, до речі, гуляв позавчора, в голову щось стукнуло, думаю, піду пройдусь пішки. І йшов в одному місці, не буду казати в якому. І дивлюся, коротше, мінне поле. Ну, типа, я такий, типа, якось дуже, знаєш, ну, типа, мінне поле.
Ну, пропустил ты, да?
Да. Я такий, в смислі, а там колючка, ці знаки висять, те все. Я думаю, блін, ну це якось взагалі дивно. Я ось хочу поставити цей додаток, подивитися, якого дідька там відбувається.
Есть несколько моментов. Во-первых, это было бы неплохо скинуть одним ребятам из Запорожской области, которые на Кравчучке пригнали снаряд на пункт приема металлолома. <laughs> Я видел сегодня, <laughs> прикинь. Я покажу тебе потом. Это раз. А во-вторых, все же это нереально крутое приложение, но круче было бы его добавлять в какое-то одно, в Дию или во что-то еще. Вот как, допустим, в Киев цифровой начинают напихивать его разными инструментами, и это удобно, потому что у тебя в одном приложении это все есть.
Угу.
Ты открыл, посмотрел. И нам бы стоило бы, или... Ну, у нас оно уже есть, Дія, она по всей Украине, она востребована, ее все уже установили, кто имеет телефон и возможность. И было бы круто туда это добавлять, для того, чтобы и там пуш-уведомления прислал, да, допустим.
А чи не перетвориться ця дія в щось таке прям...
А мне кажется, как раз оно так и должно, ну хорошо, опять же, ну это же по всей Украине, да, приложение.
Да?
Киев цифровой, соответственно, уже не подходит.
Друзі, як ви можете бачити, це всі новини, які ми ретельнішим чином підготували для вас за минулий тиждень. Я вам скажу чесно, їх було набагато більше. Я би міг плодити рубрики, так як у нас було до початку війни, і про перемогу, і про зраду, і про як ми без цього жили, і ахаха, і все інше, але все буде згодом, якщо ви будете проявляти свою активність.
Ахаха. <laughs>
Тому я закликаю вас підписатися на канал, поставити дзвіночок, написати коментар, поширити це відео, якщо буде ваша ласка, і тоді, ну, будемо розвиватися, будемо пум-пум, чікі-пікі, чікі-чікі-чі, так?
Так и будем. Только подбито.
От. Так. І відповідно, що? Я дякую, що ви провели цей час разом з нами, і ми будемо чекати вас наступної середи о 19 годині, і це вже буде 100-й випуск.
Всем пока.